Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Своє храмове свято Матері Божої Фатимської містечко Довбиш Баранівського району відзначає двічі на рік – тринадцятого травня і тринадцятого жовтня. Чому так? Відповідь на це дає релігійна легенда. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до маленьких пастушків, що пасли овець в околицях іспанського села Фатими, з'явилася Мати Божа і попросила їх переказати дорослим, що коли люди не покаються в гріхах, що їх натворили, не попросять прощення у Бога і не стануть добрішими, велике горе на землі буде. А щоб люди дітям повірили, сказала, що буде являтися тут щомісяця кожного тринадцятого числа о цій же годині цілих півроку.
Пресвята Богородиця шість разів з'являлася у Фатімі. Свідками подій були троє пастушків – Люсія, Франциск та Жасінта. Діти ще не вміли ні читати, ні писати, але часто молилися на Розарію. Об'явлення відбувалися над великим дубом.
Люди сприйняли ті слова за дитячі фантазії, не покаялися. І з новою силою вибухнула Перша світова війна, що розколола могутні імперії, котрі існували багато століть. В Російській імперії спалахнула революція, котра знищила віру в Бога, сплюндрувала споконвічні людські цінності, такі як честь, гідність, порядність. Розпочалася громадянська війна, де брат ішов на брата. А потім голодомори, коли ситі більшовики відбирали в голодних останні крихти хліба. Розпочалися репресії та депортації. Вся ця політика дуже болісно прокотилася через Довбиш, адже впродовж кількох століть тут жили й переважно поляки. Тридцяті роки минулого століття тільки за те, що ти поляк, могли вислати до Сибіру чи Казахстану або й розстріляти. І не було в Довбиші та околицях родини, якої б не торкнулося те лихоліття.
Тож, коли вже в роки боротьби за незалежність України після десятиліть жорсткого атеїзму в Довбиші дозволили звести римо-католицький храм, його вирішили присвятити Матері Божій Фатимській.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року отці Пальотини в особі ксьондза Олександра розпочали постійну працю в нашій парафії. Від самого початку ксьондз Олександр був переконаний і прагнув, щоб парафія була віддана Матері Божій Фатимській. Люди ще на той час не знали послання Марії з Фатіми. Ксьондз Олександр почав впроваджувати свій замір. Він готував людей, щоб в майбутньому віддати цілу парафію Марії та зробити в Довбиші санктуарій Матері Божої Фатімської для цілої України. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Марія прибула до Довбиша. Минуло вже більше двадцяти років від тих подій. Сьогодні можемо поглянути на труд і все те, що було зроблено в нашій парафії.
Кожного року на свято Матері Божої Фатимської на молитву до нового костьолу, чи не найбільшого і найкращого з усіх новозбудованих в Україні, прибувають сотні людей з усіх куточків України. Їх зустрічає своїм співом костьольний хор «Солідео», якого знають і в Україні, і в Польщі.
Дуже прекрасна подія зібрала вчора і сьогодні нас тут всіх перед обличчям Фатімської Божої Матері. Цей день подяки єпископів, священників, богопосвячених осіб та мирян насправді відкриває наше серце на те, щоб сказати перед Марією слово «дякую». Дякую за благодаті, яке кожен з нас отримав. Дуже тішимося, що біля Матері Божої зібралося стільки людей. Тішимося з присутності наших пастирів. Вітаємо його преосвященство архієпископа Петра Мальчука, пастиря Києво-Житомирської дієцезії. Дуже щиро вітаємо також єпископа-помічника Кам'янець-Подільської дієцезії Радослава Змітровича, який вже другий день є разом з нами. Вітаємо сердечно організатора цієї урочистості, цієї події, єпископа Леона Малого, єпископа-помічника Львівської архідієцезії. Тішимося також з присутності посеред нас представників всіх дієцезій України. Вітаємо і священників, і богопосвячених осіб, і світських людей з Києво-Житомирської, з Одесько-Симферопольської, з Харківсько-Запорізької, Луцької, Львівської і Кам'янець-Подільської дієцезії. Всіх вас щиро вітаємо тут на нашій. Є також, є також представники Закарпатської дієцезії. Також вас щиро вітаємо.
Цього року свято в Довбиші особливо представницьке. Сюди приїхали шістдесят вісім високого сану священиків з усіх районів України та з Польщі, шістдесят сестер-монашок, майже тисяча паломників. Адже нинішній рік в Україні християни оголосили роком віри в знак подяки за те, що молода держава дозволила відбудувати храми, відродити віру, і за те, що всі конфесії на цій землі працюють поряд, у дружбі і злагоді, і нема між ними ворожнечі. Тож у травні рік віри вирішили відзначити в Довбиші, адже цей костьол був збудований як вотум, дар подяки за збереження віри в Україні.
Вітаємо щиро нашу владу на кожному рівні. Вітаємо голову районної адміністрації, вітаємо мера міста Баранівка, вітаємо депутатів нашої районної ради, вітаємо також нашого мера нашого селища, селища Довбиш. Вітаємо всіх представників, керівників наших організацій. Щиро тішимося.
Хочемо, щоб ця сьогоднішня наша служба була подякою за ту віру живу, котру ми отримали від наших попередників і котру, котра оживляє наші події сьогодні і котру хочемо передати ще наступним поколінням. Ми, коли молимося Євхаристію, в Євхаристії кожен раз повторюємо: ото велька таємниця віри. І скільки разів приходимо на мшу, все время чуємо, що це є таємниця. Є такі правди, дорогі, в нашому житті, котрі, якщо людина пізнає правду, то вже така таємниця перестає бути таємницею, а стається вже е, наукою, знаннями стається. Якби сказали, що там в Ірландії в озері знайшли то чудовище, то вже всі знають, що це вже не є таємниця. А є така таємниця, про котру всі говорять, а вона залишається завжди таємницею. Це є таємниця віри, це так, як є таємниця любові. Хтось закохався і розповідає всім, що він переживає, що в нього сили появились нові, творчество, бажання жити, чинити добро. Другі слухають і не розуміють, але коли прийде на нього момент, тоді розуміє, про що йшлося. Так само віра. Ми розповідаємо завжди про віру всім. Але людина, котра не досвідчила віри в серці, для неї це є таємниця. А навіть той, хто відкрив для себе таємницю віри, він черпає з неї постоянно і щораз більше і більше пізнає, а ще бачить, що ще треба більше і більше пізнати. Дорогі браті і сестри, сьогодні тут, у ступ Матері Божої Фатімської, складімо всі в дарі нашу віру. Ті, хто має сильну віру, нехай збуде ще раз її, щоб поглибити. Ті, хто має слабку віру, нехай принесе тут. І щоб ми разом з апостолами на початку цієї служби сказали: Господи, до кого ж підемо? Ти маєш слова життя вічного. Не дай нам від Тебе відійти, навіть тоді, коли, може, маємо мало віри. В цьому духові визнаємо перед Богом наші гріхи, щоб ми могли би гідно звершити це пресвяте таїнство.
Тож цього року люди понесли особливо щедрі дари до храму. Запалену свічу, як символ живої віри і вогник надії на краще, подяку за свободу віросповідань, квіти – знак пошани і любові до цього свята, Біблію, книгу із книг і закон життя, хлібину, як символ багатства рідної землі і знак щоденної праці, Старі молитовники, збережені ще прабабусями, як вдячність за те, що, незважаючи на червоний терор, тут збереглася віра, білу скатертину, як вдячність за те, що відбудовані храми, стулу, знак священиків, подяку всім священикам за службу Божу, плоди землі, щоб вона була багатою і щедрою до тих, хто на ній працює, а також воду, вино, олею, бо хто нап'ється живої води, той житиме вічно, а плід виноградної лози не тільки звеселить, а й стане животворною краплею крові Христа і олеум на знак миропомазання Божого. В щирій молитві люди дякували Богу і Діві Марії за синє небо над головою, за мир і спокій на землі, за те, що пишно цвітуть сади і зеленіють поля, значить, буде добрий врожай, буде хліб і до хліба. Дякували також отцю Олександру Мілевському, котрий більше двадцяти років тому взявся будувати цей храм і за підтримки громади збудував його. Дякували Матері Божій Фатимській за турботу про людей, за науку про те, якими треба бути. І після молитви передавали один одному знак покою. Знайомі й незнайомі потискали один одному руки і бажали добра.
Багато людей переконаних, що якщо я доховаю оці і дотримую заповіді Божі, то я спасуся. То я спасуся. Але є ще інше навернення, дорогі. Тому що так вірили, як це перше я сказав, в старому заповіті. Євреї думали, що ми як дотримаємося Божих заповідей, то ми будемо спасенні, а інші народи, які Бога не знають, вони будуть погублені. Так вірили в старому заповіті. Так вірив той фарисей, котрий в синагозі молився і казав: Боже, що дякую, що я не такий, як ось цей, бо я виконую, а він не виконує. Так вірив апостол Павло, котрий переслідував церкву і думав, що то є секта нова, я виконую Божі заповіді, я буду спасений, бо я віруючий, а вони секта. Але це було до часу, тому що коли Павло зустрів Ісуса, Він зрозумів, що сила, яка спасає, вона не є плодом наших зусиль, вона не є плодом наших виконувань заповідей. Сила, яка спасає, це є та сила, котра виходить від Бога самого. Бог нам уділяє спасіння задурно, без заслуг, без умов, тільки щоб ми повірили, що таке спасіння можливе.
Свято Матері Божої Фатимської відзначали разом не тільки віруючі католики, а й їхні сусіди православні. Адже все життя тут поряд, всі біди й радощі навпіл, як і заведено у добрих християн. Тим більше, що костьол, католицька громада багато роблять для містечка.
Те, що стосується католи...
Прошу дуже.
католицької громади, яка численна є в нашому селищі, саме основне це те, що вона об'єднується навколо цього приміщення, навколо храму, де проходять літургії. Робота ця дуже налажена у них. Літургії проходять під людей. Як. Дуже з пробощами везло. Це і перший настоятель, який цей храм фактично будував з фундаменту до тих хрестів, які сьогодні стоять, це ксьондз Олександр. Після нього прийшов ксьондз Станіслав, який сьогодні в Одесі, мабуть, там піднімає, будемо так казати. І сьогодні це ксьондз Вальдемар, досить таки сучасна європейська людина, яка велику соціальну роботу в селищі веде, на превеликий жаль, навіть ту, яку е, повинна робити селищна рада за браком коштів, за браком кадрів. Вони сьогодні взяли це на себе, і діти з Житомира їздять, мають можливість займатися в танцювальних гуртках, вокально-інструментальний ансамбль, хор. Сьогодні мають можливість подорожувати і по Європі, і в Польщі, і, ну, практично всі канікули діти зайняті. Вони їдуть в Карпати, вони їдуть, зустрічаються з такими самими в Житомир, в Київ, як вони самі. Тобто я дуже задоволений, що такі пробощі, ксьондзи у нас сьогодні є.
Після закінчення урочистої служби Божої всі, хто був там присутній, під урочисту молитву і пісноспіви пронесли фігурку Матері Божої центральними вулицями містечка. Біжать до Довбиша і стежки й доріжки, там Божії дзвони гудуть. До нашого Бога, єдиного Бога, народи, як води, пливуть. З полів солов'їних тобі ми принесли букети живих квіточок. Ми просимо тебе, ми просимо тебе за наших малих діточок.
Благаєм за поле, благаєм за море, благаєм за села й міста. Ми просимо Бога, ми просимо Бога, хай квітне в житті доброта. О, матінко зоре, втопи наше горе у водах святої ріки. Ми просимо Бога, ми просимо Бога про щастя і мир навіки. І коли паломників уже запросили скуштувати довбиського біоса, головні священники дійства погодилися поговорити з нами.
Довбиш є дуже важливим в значенні національних відносин у нас, особливо на Україні, тому що ми всі знаємо, що Україна є багатонаціональною державою і багатовизнанньовою. І, власне, Довбиш є свідком того, що різні громадяни, які мають однакові права, вони можуть ділитися тими цінностями, які черпають з Євангелія, і можуть дійсно жити так, як подобається цивілізованій державі. Я думаю, що саме санктуаріум, воно скероване і ціленаправлене на те, щоб виховувати з нас людей, цивільних громадян Європи, добрих християн.
Сьогодні свято вдалося, на вашу думку?
Я думаю, дуже вдалося. Да. Вдалося, тому що е, саме свято, воно не міряється тільки кількістю людей, а міряється е, присутністю того Духу Божого і того Духа зрозуміння, який є між всіма учасниками свята.
Ми святкуємо День подяки за благодать віри. І цей день для нас так є радістю. Наше серце переповнене цією радістю, що Господь дає нам ці дари. Нам треба старатися їх побачити в своєму житті. Це не тільки ж якби, чи наші як добробут, але віра, відпущення гріхів, воскресіння із мертвих. За це ми все дякуємо. І, і коли дякуємо, наша віра ще з, більше, більше зростає. Дай Боже, щоб в кожного і в сім'ї була і віра, і надія, і любов. Сьогодні так дуже бракує любові. Дай Боже, щоб ми вернулися до цих цінностей, як любові, щоб ми цінували один другого, знали, яка ціна мається людина, яка нам близька. Так що бажаю всього найкращого і, і, і добрих свят вам.
Багатьох, котрі походять звідси з цих, цих територій, особливо є відомо, що прилеглі села, котрі недалеко Довбиша, сьогодні багато мешкають там, у самому Житомирі. І багато прихожан в своїх розповідях переказують велике це значення цього санктуарія тут у Довбиші, особливе значення Матері Божої Фатимської. Санктуарій, котрий є близько нас, а Матір Божа, котра об'явилася так далеко в самій Фатімі, сьогодні нас збирає. І люди, котрі Пережили своє таке особисте і особливе, особливу зустріч з Марією. Вони, напевно, цінують це місце, місце зустрічі тут також із Господом Богом. Тому, напевно, це місце об'єднує наново велику кількість тих людей, котрі приїжджають тут для того, щоб поклонитися і попросити Господа Бога потрібні благодаті.
Насамперед хочу сказати, що я дуже вражений цією сьогоднішньою подією, тому що дуже багато людей з різних куточків України приїхало до нас, з усіх римо-католицьких дієцезій України. Це день подяки єпископів, священників, богопосвячених осіб, світських також. Тобто люди приїхали різні священники з різних, з різних місцевостей, з різних парафій. Для нашої Довбиської парафії, для нашого санктуарія це велика, велика подія. Це грандіозна подія, яка насправді вимагала також від нас багато і, і приготування. Тому дуже вдячний всім, хто, хто спричинився до того, щоб це могло якнайкраще виглядати. Цей, цей час ми хочемо в першу чергу використати на молитву, на подяку Богові за дар віри в Україні. За тих більше двадцяти років, коли можемо свободно молитися, можемо катехізувати, можемо вчити істини віри і, і також можемо спокійно цю віру визнавати, що можемо вийти на вулиці нашого міста разом з єпископами, священниками. В першу чергу така є, так є значення сьогоднішньої події для нас, для всіх жителів, тих, хто служить тут у нас в Довбиші.